Ну от, як і обіцяла, показую доріжку, якою ми будемо йти до Бухтівецького водопаду. Тут недалеко, всього декілька кроків. Доріжка гарненька, рівненька. Треба перейти річечку. Тут вимощена з камінців така якби кладочка. От вона, і ось наш водопад. Зараз підійдемо ближче, перейду цією кладочкою. Такий гарний каньйон. Природа суперова, а осінь, такі барви. Ліс вбрався вже осінні шати. Гарний такий. Сьогодні ще й гарна погода, випогодилось нам. Вибрали вдалий день. Дуже гарно. Тут можна підійти близько-близько до водопаду. Тут є столик, дві лавочки, можна сісти поїсти. Ось вони, там якісь люди вже сидять, просто віддихають. Інші дивляться на водопад. Красота вражає. Дуже гарно. Дуже гарно. Ну ось він. Ну ось він, вся велич його. Ну, ось такий Бухтівецький водоспад. Надвірні. Будь ласка, хто любить такі подорожі, приїжджайте. Пока!